Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок. Дуже люблять діти в наш садок ходити, дуже люблять діти в наш садок ходити. Наш садок, наш садок, тут не ставлять у куток. Наш садок, наш садок, ми ідемо на урок. Тут не тільки грають, а азбуку вивчають. Тут не тільки грають, азбуку вивчають. Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, як із зерням колосок. З дітками тут грають і пісні співають. З дітками тут грають і пісні співають. Наш садок, наш садок.
Долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Давай. Сюда вставай.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.